Всім привіт, друзі! Впевнена на 100%, що лінивий хачапурі з цукіні ви ще не готували. Це один із тих рецептів, які можна готувати майже кожного дня. Лишень погляньте, як він апетитно виглядає. Просто неймовірний, такого золотавого кольору, тому що цукіні в мене жовтенький. А ось так тягнеться сир. Ну це просто якась сирна магія. І настільки структура тіста фантастична. Ну просто я навіть не знаю, як словами ще можна його описати. Тому давайте швиденько готувати. В миску я відправляю сметану. Жирність, в принципі, не має абсолютно ніякого значення. Головне, щоб сметана у вас була кімнатної температури. До неї додаю соду, все перемішую, щоб сода вступила в реакцію зі сметанкою та її погасила. Сюди ж відправляю одне яйце і можна ароматизувати. Спеції вибирайте абсолютно на свій смак. У мене тут суміш перців з перчиком чилі та італійські трави. Додам трішки солі і буду вводити цукіні. Цукіні ви заздалегідь натріть, обов'язково на мілкій терці, трішки присоліть і зайву вологу потрібно всю прибрати, повністю прибрати всю вологу, наголошую, гарно відіжміть все. Забула ще сказати, що коли додавала цукіні, там в мене було ще натертих 2 зубчика часнику. Відправляю в суміш натертий сир, в мене моцарела. Сир повинен бути у вас жирненький, щоб він у вас гарно плавився, а не горів. І тепер просіємо борошно і все готово. Моя сковорідка в діаметрі 20 см, тому я тісто розділила на 3 частини, в мене буде 3 лінивих хачапурі. Після того, як вона розігрілася, наливаємо трішки олійки, відправляємо тісто і все розрівнюємо, щоб максимально однаковим шаром воно в нас було на сковороді. Накриваємо кришечкою і готуємо з однієї сторони десь 3-4 хвилини. Ось так хачапурі в нас вже гарно піднявся. Тепер перевертаємо його на іншу сторінку, знову накриваємо кришкою і до готовності. Також десь до 5 хвилин. Такі аромати розносяться по всій квартирі, це просто щось нереальне, пахне часничком. Ну все, наш хачапурі готовий, лишень погляньте, який красивий він вийшов. Зверху змащуємо вершковим маслом і потрібно одразу його подавати до столу. Буду чекати на ваші коментарі, коли приготуєте, як він вам на смак. Ну а зараз потрібно швиденько все кидати, купувати продукти необхідні та насолоджуватись. Ось.